Сьогодні вже двадцяте вересня, люди. Оптимальні сроки пшениці вже виходять. Для нашого посіву пшенички буде, це вже буде пізній посів, тому що вологи зараз немає. Потрібно, щоб був гарний обробіток ґрунту, щоб була вирівняна поверхня. І щоб ви, як то кажучи, положили свою зернинку і накрили пухким одіялком, щоб вона гарно проростала, а не оті будуть, знаєте, камінці або ще щось від дисковки. Люд, це ж зовсім інше. Глибина посіву должна бути рівномірна, а це робиться тільки з культивацією. Одну дисковку зробили, перед посівом заїхали, закультивірували і сіємося. Люди, і дивимося по своїм районам і областям. Чуть-чуть можна буде захищати нашу пшеничку. І люди, дивіться, який у вас сорт. Бо наші вже пізні посіви пішли, збільшуємо на десять процентів густоту посіву. І не заглибляємо його на той світ. Сіємося чотири, ну максимум п'ять сантиметрів. Все, хватить, люди. Щоб вона гарно пророс-, проросла, зійшла наша пшеничка, розкущилася і зайшла гарно в зиму. Люди, не протруєне зерно не сіємо. Сіємо тільки протруєно гарне зернечко наше, одвіяне і чистеньке. Люди, ви бачите, що в нас зараз засуха, дощів немає. І сіємося обов'язково з дефенсом. Тому що тут вам і плівкоутворювач, і фосфор, і калій, і сірка, і амінокислоти, які дадуть нашій пшеничці гарний старт. Вона відразу починає питатися цими всіми поживними речовинами. Вона гарно розкущиться і гарно зайде в зиму, люди. І ви мене питали, Бодя, заколоть на тонну Defense S. Люди, зараз я покажу інструкцію, що, кого і треба сипати на одну тонну. Так, люди, по-перше, взяли відро, засипали антистрес. Тут йде набор на шість тонн, то есть одну баночку ділимо напополам. Пів банки цієї вливаємо в відро. Це перше в нас, люди. Другим етапом йде в нас Марс-Єль. Марс-Єля ми льємо сто шістдесят мілілітрів даного стимулятора, біостимулятора. Це у нас плівкоутворювач. Люди, беремо гранчак сто п'ятдесят мілілітрів, наливаємо повний цього і чуть-чуть ще доливаємо там грам десять. І все це теж додаємо у відро. Люди, потім, третім етапом, іде в нас амінокислоти. Ось їх іде тут дві таких баночки. На тонну додаємо третинку однієї баночки. І все. І оце вже ви заколот на тонну зробили. Потім нагрівайте чайник, тому що вже похолодало, ночі вже холодні, і п'ять сьогодні градусів було, і шість, то есть. Добавляємо туди кипяченої води, розмішуємо це все. Потім, люди, додаємо вже фунгіцидного протруйника, інсектицидного і доливаємо тоді до десяти літрів робочого розчину на одну тонну. І все, люди, і тровимо вже чи е, е, протравочними машинами, чи бетономішалкою, ну в кого що є, люди, виходимо з ситуації по-різному. І все, люди, і сіємося. Насіння оброблено дефенсесом, може зберігатися до двох місяців в сухому ґрунті. Тобто воно не попріє. Якщо обробити інсектицидом, його не з'їсть усяка падлюка, яка тут лазить. А фунгіцидним протруйником, люди, ви себе захищаєте від кореневих гнилей і усяких отих хвороб, які вони й нахрен нам не нужні. Так що, люди, протраємо зерно, готовимо почву і сіємось. Все, я вам все сказав, дефенсес потрібний, телефонуйте.